Юнацький резерв. Військово-прикладні змагання за кубок Центру спецпризначення Нацгвардії України «Омега» відбувалися вперше. 12 команд військових ліцеїв та коледжів з усієї України боролися за перемогу упродовж 3 днів. Хто переміг – далі у матеріалі.
Команди стартують за чергою після сигналу судді. Усі біжать спринт 100 метрів. Далі виконують різні завдання. Хтось має влучити гранатами в колесо. А решта тим часом займається евакуацією поранених, теж на швидкість. І, звичайно, судді наглядають і за якістю. Далі команда має пробігти смугу перешкод.
Наші враження від змагання тяжко, але ми якраз до такого тренувалися. Що найтяжче – полоса перешкод. Дуже тяжко було, тому що ти вже тут біжиш, вже нічого не вистачає, ні сил, ноги забиті.
Після смуги перешкод стрільба. З таким високим пульсом після бігу влучити – справа не з легких. А коли всі учасники команди відстріляли, то завдання – віддати останні сили на 100-метрівці до фінішу, щоб показати якомога кращий час.
Для ліцеїстів нічого складного немає.
Пару хвилин подихати, і все буде добре. Командна робота. Працювати всім разом, підтримувати один одного, і все вийде.
Це була комбінована військово-прикладна естафета. Одна із частин змагань «Юнацький резерв». Крім естафети, учасники мали ще 5 вправ: управління дронами, вогневу підготовку, військово-прикладне орієнтування, марш-кидок та пейнтбол.
Буквально півроку проводили моніторинг серед молоді, серед наших представників силового блоку, на чому слід зосередитися при підготовці молоді до захисту України, враховуючи ці воєнні дії, які відбуваються. І ми прийшли до наступних висновків, що перш за все молодь необхідно вчити популяризувати на дронах. Потрібно в першу чергу домедична підготовка, потрібно орієнтування, потрібна витривалість.
Перші всеукраїнські військово-прикладні змагання «Юнацький резерв» на Кубок Центру спеціального призначення «Омега» 3 дні тривали у Львові.
Пробігли досить добре, попали гранатою. Складність за складність, ну не знаю, таке середнє. Головне готуватися. Ціль найвище, перше місце.
У перерві між змаганнями учасники могли розглядати військову техніку та зброю. Її для ознайомлення привезли представники Центру спецпризначення «Омега».
Щоб, скажімо, і заохотити ліцеїстів, і розповісти їм, що таке підрозділ спеціального призначення, що таке «Омега». В планах є з ними і поспілкуватися, провести, скажімо, такі бесіди. Військові ліцеї, можна сказати, це майбутнє наших Збройних сил України, силового блоку.
З-поміж 120 учасників, представників 12 ліцеїв, найсильнішими стали господарі змагань – команда Львівського ліцею імені Героїв Крут. Другим став Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, а третім – Острозький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».